Слава Ісусу Христу! Вітаю вас! Благодатний день, благодатний час, середа. Маємо піст, маємо час для роздумів, маємо час для Слова Божого. Тиждень Слова Божого у нас, тиждень розважання над Словом Божим. І дуже важливо брати Слово Боже з самого ранку. Тільки прокинувся, зразу взяти якийсь віршик, випадковий можна, і прочитати, і розважати. І на протязі дня його прочитувати, перечитувати, перечитувати. Тут, до речі, така ось червона кнопочка, яку я робив 2 години вчора. Не просто так, щоб воно тут красиво подзеленчало, а для того, щоб ви підписувались, ділилися відео, поширювали, писали коментарі, бо це все будує нашу спільноту, будує цих войовників Марії, які відкриває Марії більші руки, щоб ми наставало більше і більше тих людей, котрі хотіли б жити посланнями Марії. А є багато людей, які хотіли би, але не знають як, з чого почати. Тож дуже важливо ділитися відео, дуже важливо поширювати. І кожен може практично задіяний в цьому бути. Поставити лайк, поставити коментар, поділитися на Facebook, поділитися в Viber групах, може якихось. І так ми зможемо більше допомагати Марії, більше розповсюджувати ці посилання. Бо багато хто ще і про них навіть не знає. Багато хто не знає навіть про Меджугор'я. І на цьому так, поїхали далі. Слово Боже. Сьогодні відкриваю зранку Слово Боже, тільки прокинувся, зразу відкриваю Слово Боже, уривок про Марту і Марію. І де Марта клопочеться про стол, про те, щоб все було накрито, файно, господарка. А Марія собі сидить біля Ісуса, і Марта хотіла докорити: Господи, скажи той Марії, щоб вона вже щось зробила. А Господь сказав: ні, вона при головному сидить. І насправді, як я сказав цей <laughs> уривок своїй коханій Юлі, то вона каже, тобі завжди попадаються такі уривки про ці коляції, про те кухні, про ці всі накривання. Я кажу, да, бо то є на марнота часу. І більше часу треба все ж таки вберігати свого в Слові Божому. Бо наш час то є такий безцінний дар, який ми можемо або розкидувати на всякі різні пафосні штучки, або можемо все ж таки бути більше з Богом в цей час, більше вкладати цей час в свою духовність, в свою мандрівку, в свій скарб на небі. Ну і почнемо наш день сьогодні з цього посилання.
Та-ра-та-та. 25 квітня 1992 рік. Дорогі діти, і сьогодні вас закликаю до молитви. Лише молитвою та постом можна зупинити війну. О, бачите, лише молитвою та постом можна зупинити війну. Тому, дорогі мої дітоньки, моліться і своїм життям засвідчуйте, що ви є моїми і мені належите, бо сатана хоче в ці похмурі дні звести якнайбільше душ. Тому закликаю вас, <clears throat> вирішіть вибрати Бога, а Він на вас захистить і покаже, що маєте робити та якою дорогою маєте йти. Закликаю всіх тих, хто сказав мені так, щоб відновили посвяту моєму синові Ісусу, і його серцю та мені, щоб вас змогли ще сильніше взяти як знаряддя миру в цьому немирному світі. Medjugorje є знаком для всіх вас та закликом молитися, впроваджувати в життя ці благодаті, які Бог вам дає. Тому, дорогі діти, прийміть із серйозністю заклик до молитви. Я з вами і ваші страждання є й моїми стражданнями. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. І сьогодні бачимо, що Марія каже нам про піст, середа. І Марія каже, що так, я знаю, що середа і що маємо піст, і що маємо постити сьогодні. За мир. За мир. Лише так. Лише молитвою та постом можна зупинити війну, Марія каже. Тож, якщо у нас якраз йде війна в Україні, і якщо ми хочемо зупинити цю війну, то треба постити і молитися. Якщо не хочемо, то можемо не постити і не молитися. І Марія каже, засвідчувати своїм життям, що ви є моїми і мені належите. Бо сатана, у нас є ворог, сатана, який хоче звести якнайбільше душ в ці похмурі дні, якраз в ці похмурі дні, в сьогоднішній похмурий день, в ці воєнні часи, коли сатана зводить навіть християн, багато знаю, які в ненависть впали, в гнів і не можуть пробачати, і так цим пишаються, що ми не пробачаємо руським і то, і все. Але я вже багато разів казав, що простиш ти чи не простиш, на них це ніяк не впливає. Це впливає тільки на твій мир всередині тебе. Тож з Божою допомогою ми маємо прощати. І Марія каже, що закликаю всіх тих, хто сказав мені так, щоб відновили посвяту моєму синові Ісусу. Ну і зробимо сьогодні знову посвяту, перечитаємо, текст дам в опис, щоб перечитали ми це посвяту Ісусу, але перечитали так уважно, уважно і дійсно сказали, що я то роблю, не ми, а я посвящаю своє життя Ісусу. Medjugorje є знаком для всіх та закликом молитися. Тож впроваджуємо цю молитву в наше життя і ділимося. Чим більше ми будемо ширити ці посилання Марії, тим більше буде відкрита ці руки Марії. Більше допомоги буде Марія давати нам, як нації українській. Тож більше потребуємо справді поширювати ці посилання. Марія завжди каже, поширюйте і живіть цими посиланнями. Своїм життям свідчіть. А як найкраще свідчити життям? Ну, це постити, звісно, бо коли почнеш їсти постійно по середах і п'ятниці хліб і воду, то люди помітять це. І швидко помітять. І тоді будеш мати змогу зразу на свідчення. І будеш мати зразу і досвідчення, як отримувати камінням за Ісуса Христа і все інше. То є практика, то є життя. Живемо Словом Божим, живемо цими посланнями. Мир вам і благодать з Меджугор'я. Будьте благословенні.